Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки покажу, що у нас вже цвіте. І скажу, що я до кінця неділі вже не буду займатися замовленнями. Як я вже казала, ми так з чоловіком себе поганенько ще досі почуваємо. Температура у нас понижена. Працювати багато не можемо. Сьогодні ще у нас свиня на черзі. Не буду розповідати все, тому що мене просили не казати там такі слова. Зараз війна, не всі люди можуть це чути. Тому 2 дні будемо зайняті з цим м'ясом. Потім вже, думаю, за ці дні ще трошки очухаємось і почнемо займатися квітами. Закриваю телефон. У нас ще такий вітер, похолодало. Зацвітає ось вже форзиція. Тут майже зацвіла. Зараз покажу, там є вже цвіте. Були такі теплі-теплі, дуже сонячні дні, почало все розпускатися. Але ось похолодання прийшло. І знову, знову все завмерло. Ну, це й добре. Цвіте вже дуже багато нарцисів. Зараз покажу теж. Ну, хоч будуть цвісти довше. Тут зацвітає фійон, ну так як похмура погода сьогодні, то не дуже він цвіте, але вже, бачите, бутончиків вже багато, такі зірочки, голубі-голубі зірочки. Як я казала, хто захоче, ось такий кущик, тут він величенький. Викопаю за 100 гривень віддам, бо вже вони наросли, їх треба ділити, все одно цвітуть. Ну, тюльпани я вже показувала, ці самі ранні у нас зацвіли. Та що ж таке, де? Не наводиться різкістю. Тут ось гіацинти в мене позацвітали. Такі малесенькі, це мені подружка дала, Оля. Я їх понатикувала всюди, але дивлюся, що в основному всі білі. Ну, поки цвітуть, всі одні білі. Он. Багато буде білих гіацинтів. Так, розсаджували, трошки пересаджували, що могли. Як я кажу, зараз зі здоров'ям не дуже. Такий вітер, що здуло навіть черепляне блюдце. Ох.
Так, ось тут, до речі, форзиція в мене на штамбах на продаж. Хто хоче, ось бачите, я повиводила на штамп уже її. Ось вона вже цвіте. Тут теж вивела на штамп. Вивела на штамп теж іще дві. Ось вони. І одна вже, бачите, досить здорова. Внизу залишила такий шарик, а уверх ось буде штамп. Так що, бажаючі, ну, це таке по 150, 250 такі штампи будуть коштувати. Скажу, що це не так то й дорого, 150 гривень для такого, тому що їм уже багато років, не один і не два. Це пістряволисна. Тут у мене ще є форзиція Камсон. Господи, як дує. Теж ось почала виводити. Ну, хто захоче Камсон, це таке листя в неї в сіточку. Цвіте вже, як бачите, ось. То покажу окремо, бо тут ще не попідв'язувала, зовсім не дуже видно. Цвіте глід. Він вже навіть відцвітається, бо вже давно цвіте у нас. Не бачу, навелося, не навелося зараз. Холодно, дуже холодно у нас. Зранку було 3 градуси тепла. Вітер такий ще холоднющий, північний дує. Дуже холодно. Так. Котики вже, бачите, які в нас тут низько видно. Дивіться вже які. Так, наче тут нічого не цвіте. Ну, як я казала, нарциси почали цвісти. Тут у мене по підстежку цілий ряд. Вони тільки-тільки починають цвісти. Ось бачите, і туди далі, далі, далі пішов ряд. А зацвітає вже тут.
Так, зараз прийду сюди, покажу. Тут у мене цей сорт, нарцис махровий, він низькорослий, але ранній, як бачите, вже цвіте, то він буде в наборах. Ті, що я буду робити набори, він теж буде в наборах. Бачите, який він. Махровий, махровий, але низенький. Ну, в набори буду відбирати такі от кущики, де є побільші. Ось бачите, от такі, ті менші ще будуть наростати. Тут цвітуть примулки. Вон. Це я купувала їх в тому році сіянці, геть малесенькі були. Ну, в цьому році он ще будуть цвісти. Ось ця, гляньте, яка гарнюня рябенька. Та що ж таке, холодно на дворі, не хоче навіть телефон наводитись. Гляньте, яка краса. І ось ще одна. Так, у нас вже почали цвісти абрикоси, алича цвіте, сливи цвітуть. Зараз тут ще пройду. Це мої новинки, це просто покажу, що вже цвітуть. Це я купувала в наборах, але виявився ось такий самий махровий. Просто його пересаджу потім туди до махрових, щоб були всі однакові. Ну, цей наче трошки другий. Побачимо. Вітер цей. Дивіться, який смішний, теж такий манюнький. Ніяк не можу навести. О, бачите, який. Теж він, ну, може, поки перший рік ще і низькорослий дуже. Це якийсь такий, він ще не розпустився. Ой. Гіацинти, як я кажу, ось вилазять уже всі, скоро-скоро будуть цвісти. Ну, є там в місцях, де котрих вже цвітуть. Блін, холодно, я вже в руки замерзла. Як я казала, ось цвіте алича. Тут ще одна цвіте. Тут ще цвіте алича. Зацвітають абрикоси. Як я казала, ось покажу сусідів, бо я вже не буду йти туди до нас. Кінець городу аж.
Це у нас форзиція Камсон. Тут воно, гляньте, я її такий зробила штамбик. Зараз покажу, ось абрикоска зацвіла вже. Бачите, отут цвіте абрикоса у сусідів. У нас теж вже зацвіла, не хочу йти просто вже туди. Ой, ось нарцизи, гляньте вже скільки зацвіло їх. Це цей самий ранній сорт. Вони дуже крупні, дуже-дуже здорові. Дивлюсь, ось якась квітка одна така трошки мутірувала. Получилась вона така смішна. Ну, ось вони взагалі. Зараз покажу вже, де квітки порозквітали. Гляньте, які вони здоровенні. Оце цей сорт буде в наборах теж. Потім ось зацвів махровий. Це теж буде в наборах такий сорт. Ось вже три сорти я вам показала. Ага, вон там ще четвертий є зацвів. Бачите, вже їх цвіте багато. Так, зараз я другими путями, що тут вже поливалося, щоб не так затоптувалася земля. Ось ти тут теж і такий ось махровий, і ось такий ще теж в наборах буде. Це теж, ну, бачите, ранній. Але самий ранній це оцей білий. Тут в мене виявилося, а ні, це просто два кущі ростуть дуже-дуже поруч. Що вони тут вийшов і білий, і махровий ось. Так, як бачите, вже нарцизів цвіте багато у нас. А тут я в тому році теж насаджувала, щоб у мене тут була повністю, повністю така поляна ціла, щоб весь цей квітник був в нарцисах. Вилазять рябчики, зацвітуть, покажу, вони в мене роки два не цвіли, їх пересаджувала, ділила. Забула зараз назву, от вилетіло з голови, ну це не важливо, зацвіте, потім покажу, скажу. А морозники.
Так. Тут у нас цвіте ось вишня железиста. Бачите, вже вона цвіте. Ми її так держимо не скільки для плодів, а так заради цвітіння. Вона тут росте у нас біля цієї стінки з плющем. І тому, коли цвіте, тут гарно виглядає. Ну ось, бадан цвіте. Гляньте, тут зацвіла гіацинта, яка синя, гарна, крупна і махрова. Зараз підійду ближче. Дивіться, ще й махрова. Після цвітіння буду розсаджувати, тут вже їх 3-4 штуки. Зразу кажу, що я їх продавати не буду. Я собі буду розсаджувати їх далі по участку. Ну, от і все, в принципі, сьогодні така прогулянка невеличка. У нас похолодання. Так що вже з понеділка почну дивитися по морозникам, цим чимерникам розбиратися далі, поки ні. Поки в нас є чим займатися. Камінні троянди, гляньте, які молодила. Зараз гарні, червоні. Бо ще є чим займатися і, як я казала, сил зараз не дуже в нас багато. Ось бачите, вже піони з бутонами навіть. Це, до речі, сортовий японський піон. І бачите, який магнолія. Ну, дуже скоро-скоро буде зацвітати. Вона тут у мене, бачите, сюди оце у дворі тут у нас відкритий простір, дують вітри, тому вона не дуже швидко зацвітає. Як зацвіте у подруги, я потім поїду покажу, можливо, навіть в неділю буде час, якщо вона в неї цвіте. Так що, друзі, отак. Я кажу чоловіку, це ми з тобою такі кволі, чи ми так працюємо, що вітер дує страшне просто. Так що, друзі, поки так. Ось в дворі форзиція теж зацвіла. Теж її вивела на штамб тут.
Це, друзі, зайшла в хату, бо змерзла геть у руки, і телефон навіть змерз. Ну що, як я сказала, вже з понеділка буду братися за ваші замовлення, буду писати вам, відписуватися. Думаю, до понеділка ще трошки, трошки дійдемо до свого здоров'я. Так що почнемо далі працювати, бо все одно потрошки щось робимо. З понеділка почну всім писати. Можливо, щось сьогодні ще відповім, поки там чоловік буде зайнятий, у мене буде трошки часу. Працювати на дворі не зможу, бо холодно, і вам сяду, повідписуюся, хоч тим, хто писав вчора, бо вчора взагалі як лягла і все. І не могла потім вже встати. Так що, друзі, все буде Україна.